Зварили чудову нержавіючу конструкцію, а тепер її треба обробити. Оці от веселкові кольори збіглості. Як їх зняти? Питань нема. Беремо ка ше ем і знімаємо. А от тут. І Метабо вам пропонує новий акумуляторний напилок, який є і в мережевому виконанні. Давайте пробувати. Перша повсть. Чудовий результат. Міняємо опорний ролик. А тепер використовуємо цирконієву. Завод. А тепер перевіряємо, як глибоко ми можемо проникнути в цю трубу. Тільки цим інструментом ви можете зішліфувати такі шви.